Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні у нас заняття з математики. Давайте з вами зазирнемо до осіннього лісу. Тут на самому високому дереві є дупло, а в дуплі мешкає білочка, і вона зробила запаси на зиму. Давайте розглянемо, що смачненьке є у білочки, та порахуємо білчині запаси. Уважно погляньте та назвіть число. Подивіться, що це зображено? Так, каштанчик. А скільки каштанчиків? Один. Молодці. Позначимо якою цифрою? Так, цифрою один. А скільки шишок? Так, дві шишки. Позначимо кількість шишок цифрою два. Молодці, дітки. А яка кількість грибочків? Давайте порахуємо. Один, два, три. Так, три грибочка. Позначимо кількість грибочків цифрою три. А скільки ж горішків назбирала білочка? Погляньте, дітки. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Так, чотири горішка у білочки. Позначимо цифрою чотири. А тепер давайте порівняємо, чого у білочки виявилося більше – грибочків чи шишок? Три грибочки і дві шишки. Поставимо знак між ними. Більше. Грибочків більше, ніж шишок. Ось так, подивіться. Позначимо це таким знаком. Більше. Тепер порівняємо горішки та грибочки. Чотири горішки та три грибочки. Чотири більше трьох. Отже, горішків більше, ніж грибочків. Позначимо знаком більше.
Малята, давайте подумаємо, як можна отримати число чотири. Для цього ми можемо один додати до трьох. Буде чотири. Або два додати два. Буде чотири. А ще ми можемо отримати число чотири, коли до трьох горішків додамо один. Число чотири позначається цифрою чотири. Як стілець перевернувся, вмить на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. Цифра чотири нагадує нам перевернутий стілець. Тримайте, дітки, цікаве завдання від білочки. Викладіть цифру чотири з природних матеріалів чи підручних матеріалів, наприклад, каштанів, олівців, гудзиків, кубиків, щоб вам було краще запам'ятати цифру чотири. І пришліть фото своїх робіт мені в групу. Нумо разом рахувати, цифри вправно називати. Порахуємо по порядку. Давайте. Один, два, три, чотири. А тепер все навпаки, з кінця і до початку. Чотири, три, два, один. Молодці, малята. Наша білочка не знає, скільки пір року, і просить нашої допомоги. Давайте їй розкажемо, скільки пір року. Так, їх чотири. Давайте їх назвемо. Літо, осінь, зима, весна. Подивіться на квадрат. Та на скільки частин він поділений? Правильно, на чотири. Дітки, а скажіть, а якого кольору може бути літо? Давайте позначимо його червоним кружечком.
Так, а якого кольору може бути осінь? Помаранчевий. Ми помаранчевим кружечком позначимо чи другу частину круга. Так. А якого кольору може бути зима? Так, давайте позначимо її синім кольором. Третю частину ми позначили синім кольором. А якого кольору може бути весна? Правильно, дітки, зеленому. Позначимо четверту частину зеленим кружечком. Тож скільки пір року ми з вами знаємо? Давайте їх назвемо. Літо, осінь, зима, весна. Білочка дуже рада, що ми приходили до неї в гості. Вона бажає вам, щоб ви були здоровими і розумними, вміли все-все порахувати. Час повертатися і відпочивати. Бажаю вам успіхів і гарного дня!